У Києві з народним депутатом стався інцидент, який шокував навіть бувалих. Народний обранець, не криючись, почав виголошувати промову про мир за будь-яку ціну і прямо закликав українців скласти зброю та йти на перемовини з Путіним. Люди навколо спершу заціпеніли, не вірячи власним вухам. Але вже за декілька хвилин ситуація кардинально змінилася. Депутата оточили, а далі скоїли те, чого не чекав ніхто. Тож про подробиці даного інциденту будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Чинний народний депутат, який вже перебуває під вартою, отримав підозру у державній зраді, повідомили Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань. Правоохоронці встановили, що фігурант працював на РФ, причому не лише до, але і після повномасштабного вторгнення. Не називають імені затриманого, але обставини та повідомлення у медіа вказують на парламентаря від «Слуги народу» Євгенія Шевченка. Відомства повідомляють, що народного депутата вже підозрювали в державній зраді, але додаткові комплексні заходи та довготривалі експертизи встановили, що він працював на країну-агресора не лише до, але й після повномасштабного вторгнення. Так, після 24 лютого 2022 року нардеп масово поширював фейки кремлівської пропаганди, у яких закликав українців скласти зброю перед рашистами і намагався дискредитувати сили оборони. Незалежна експертиза підтвердила факти злочинних дій фігуранта на шкоду обороноздатності та інформаційній безпеці України, заявляє СБУ. Відтак парламентарю повідомили про додаткову підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. У разі визнання винним йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. СБУ нагадує, що особа вважається невинуватою, доки її провину не буде доведено в законному порядку і встановлено вироком суду. ДБР додає, що після початку повномасштабного російського вторгнення підозрюваний продовжив протиправну діяльність. Зокрема, він записував програми на власних каналах, давав інтерв'ю проросійським блогерам, які потім поширювалися через російські пропагандистські ЗМІ. За даними бюро, він мав на меті створити в російському суспільстві хибне враження, що його заяви є офіційною позицією представника української влади. У цих матеріалах депутат поширював інформацію, яка мала дискредитувати українську владу, підкреслюючи нібито її нездатність втримати території та досягти миру. А також утверджував думку, що Україна має погодитися на будь-які переговори з РФ. Йдеться в повідомленні. ДБР також додає, що народний депутат неодноразово їздив до Білорусі, де зустрічався із представниками бізнесу і влади, після чого поширював неправдиву інформацію про відсутність загрози нападу російських військ із території Білорусі. Так от, позиція Шевченка щодо нових звинувачень наразі невідома. Його адвокат називав вже відкриту справу проти нього підбіркою випадкових документів. У листопаді 24-го року чинному народному депутату України Оголосили підозру у держзраді. Його затримали. Згодом суд взяв його під варту. Зазначимо, що у 21-му році нардеп Шевченко заявив, що проти нього порушили справу за «руський мір». Однак у СБУ та ОГП тоді заявили, що це фейк. Вже у травні 23-го року начальник ГУР Буданов підтверджував, що розвідка залучала до співпраці Шевченка для того, щоб Білорусь не вступила у війну проти України. Народний обранець і раніше відзначався антиукраїнськими заявами, але 7 листопада опублікував декілька дописів у Телеграм, в яких закликав президента Зеленського починати діалог із Росією та закінчувати політичні переслідування підозрюваних у держзраді Дубінського та Шуфрича, а також нардепа-утікача Дмитрука. Тоді, називаючи напряму нардепа, дописи розкритикував керівник Офісу президента Єрмак, а у ГУР заявили, що Шевченко не є їхнім співробітником. Тож першу підозру нардеп отримав 14 листопада 2024 року. Зазначалося, що він завдавав шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України. 7 січня 2025 року Суспільне повідомляло, що суд залишив нардепа Шевченка у СІЗО до березня місяця. Ну а тим часом депутат-зрадник Одеської міськради отримав громадянство РФ. Депутат Одеської міської ради Богдан Гігенов, обраний у 2020 році від нині забороненої партії «Опозиційна платформа за життя ОПЗЖ», як мінімум із 23-го року перебуває на території Росії, де отримав громадянство цієї країни. Про це стало відомо із розслідування журналістів проєкту «Слідство інфо». Гігенов виїхав до РФ невдовзі після початку повномасштабного вторгнення в Україну у 22-му році і відтоді не виконує своїх депутатських обов'язків, хоча офіційно залишається членом міськради. Він давно відомий своєю проросійською позицією. Ще у 19-му році він брав участь у пропагандистських телешоу на російському каналі «Росія-1», зокрема у програмі «60 хвилин», де критикував українську владу. Після переїзду до Росії він посилив антиукраїнську риторику, закликаючи до капітуляції України та поширюючи кремлівські наративи. Зокрема, на YouTube-каналі «Другая Україна», який пов'язують із обвинуваченим у державній зраді Віктором Медведчуком, Гіганов заявляв, що єдиним безпечним місцем для українців стала Росія. Тоді ж, починаючи з квітня 23-го року, він був помічений на Росії разом із Медведчуком. Секретар Одеської міськради Ігор Коваль повідомив, що після оприлюднення розслідування буде розпочато процедуру позбавлення Гіганова депутатського мандата. Очікується, що найближчим часом Одеська міська рада ухвалить рішення про припинення повноважень Гіганова, і цей крок може стати важливим прецедентом у боротьбі із колаборантами на місцевому рівні. Натомість позбавлення волі отримав і депутат-зрадник, який закликав українців здаватися рашистам у Сумах. За доказовою базою Служби безпеки 15 років ув'язнення отримав депутат-зрадник Охтирської районної ради Сумської області від забороненої політпартії «Наш край». За матеріалами справи, після захоплення міста Тростянець на Сумщині він підтримав рашистів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. Для цього зрадник закликав місцевих жителів не чинити спротив загарбникам та сприяти у наступі ворога на обласний центр.
Одночасно він допомагав командуванню окупаційних угрупувань РФ зорієнтуватися на місцевості та коригував ворожі карти для планування бойових операцій. Окрім цього, депутат забезпечував агресора продуктами харчування та особисто сприяв у відновленні енергопостачання до будівель, у яких розквартирувалися окупанти. Утім, під час звільнення Тростянця зрадник заліг на дно на території громади і таким чином сподівався уникнути правосуддя. Співробітники ЖСБУ встановили його місцезнаходження і затримали. За матеріалами Служби безпеки суд визнав депутата винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Народний депутат Ярослав Юрчишин у коментарі журналістам із цього приводу говорить, що в Україні вже діють закони, які забороняють глорифікувати чи підтримувати російську агресію. Але річ у тому, що проросійські політики вчаться на помилках своїх колег. Тепер вони однобоко не підтримують російські наративи, не мають майданчиків для цього, але все одно намагаються просувати тези, дещо змінивши формулювання. Створення законодавчої бази в цьому напрямку навряд чи допоможе. По-перше, тут потрібно бути обережним із огляду на реакцію міжнародних партнерів. До прикладу, в Україні з великим боєм змогли проголосувати за заборону російської церкви через тиск зовні. Росіяни вкладалися в те, аби нав'язати думку партнерам зі США, нібито заборона так званої УПЦ МП є релігійним гонінням чи наступом на свободу віросповідання. Тому у цій площині такі кроки можуть по-різному розцінюватися партнерами. Безумовно, необхідно наступати на горло всім проросійським діячам в Україні, але уважно стежити за реакцією міжнародних партнерів, від яких може залежати вся військова підтримка. По-друге, справа не лише в створенні законодавчої бази. Притягнення до відповідальності багатьох рашистів було б значно швидшим, якби правоохоронні органи якісніше виконували свою роботу. А це вже виключно законопроєктами ніяк не виправиш, підсумовує нардеп. Тому депутати-зрадники довго залишаються непокараними, а їхня діяльність досі впливає на українське суспільство, політику та інституції. Чим довше триватиме їхня безкарність, тим більше українське суспільство відвернеться не тільки від окремих особистостей, а й від цілих державних інституцій. Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.